Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Раді вітати вас на нашому каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Хтось снідає, хтось уже поснідав, хтось купається, хтось місить болото. Кури поховалися, на вулиці дуже і дуже холодно. Вчора цілий день був дощ і туман, а сьогодні з самого ранку така холоднюща погода, що просто капець. Так, зерно тут у нас ще є, але будемо давати їм ще овочів. Хай не сплять на місці. Оп. Ось такий базар пташинний. Ось така у них смакота. Сіна немає зеленого запашного, де знайти і де купити, для того, щоб їм давати. Там трішечки в мене є, але я тримаю його для кращих часів. А поки є можливість, то їдять вони капусту, столовий бурячок червоний і їдять вони моркву. Спочатку, звичайно, вони капусту з'їдають, А потім в хід уже йдуть буряки, а потім тільки морква. Морква має трішечки щільнішу консистенцію, вона твердіша, і вони гризуть її в самий останній уже час, в саму останню чергу, коли вже добре зголодніють. Так, гусак поняв, що йому треба тікати, щось він не там зупинився. Думає, моєї братви тут немає, а я тут один, треба втікти. Хтось ще зерно визбирує, а хтось уже доїдає овочі. Ось дивіться, як качур буряк гризе. Буряки сочні, не встигнеш стукнути об нього, як він уже починає тріщати. Стосовно інкубаційного яйця, бо вже писали мені в особисті і пишуть в коментарях, і питають, чому я не відповідаю, як зі мною зв'язатися і чому я не звертаю уваги, коли буде продаватися інкубаційне яйце і як його замовити. За інкубаційним яйцем звертайтеся після Нового року, десь аж в кінці січня, на початку лютого. Тоді буде зрозуміло, чи буде те інкубаційне яйце, чи не буде того інкубаційного яйця. Як птиця перезимує, як птиця буде себе поводити. Зараз говорити про інкубаційне яйце ще взагалі сенсу ніякого немає. Нікого я в чергу не ставлю, нікого я не записую, нікому нічого не обіцяю. Будемо живі, здорові, буде здорова і жива наша птиця, будуть нестися. Подивимось, як вони будуть нестися, що вони будуть нести. Тоді буде інкубаційне яйце, тоді буде ціна і тоді буде щось уже зрозуміло і щось буде ясно. Інкубаційне яйце буде від усіх гусей, і від комогорів, і від тульських бійцевих прямоносих, і від ось цього стада величезних гусей. Яйце буде продаватися. Але зараз поки про це яйце говорити сенсу ще ніякого немає.
Тому всім, кому цікаво, і всім, хто бажає придбати інкубаційне яйце, слідкуйте, переглядайте відео, вирішуйте, треба воно вам чи не треба, а вже ближче до весни звертайтеся. Ніхто не знає, яка ще буде зима, ніхто ще не знає взагалі нічого. Те, що птиця є, і те, що вона буде, це одне, а те, що буде завтра, це зовсім інше. Стосовно гусаків і гусок, вони не продаються, бо вже писали в коментарях і дзвонили, запитували, нікуди я передавати нічого не буду. Нічого, по-перше, не продається, а по-друге, з передачею нічого придумувати не буду. Бо тут якраз все розраховано і підраховано для того, щоб вони були в тій кількості, в якій вони є. Запасний або резервний гусак чи якась гуска завжди має бути. Як би там не було і щоб там не було, щоб потім не шукати самому, не бігати ніде, то краще якусь парку притримати для резерву. Запитували за ось цю чубату гусочку. Чубата гусочка ось ця не продається, не міняється, не виїжджає, вона буде жити в нашому господарстві. Ця гусочка довго очікувана, вона приїхала інкубаційним яйцем з господарства, з якого я хотів давно гусей. І так ще вийшло, що вона получилася чубата. І взагалі з тих яєць, які приїхали, було запліднене тільки одне яйце, щоб ви розуміли. Одне єдине. І з того одного єдиного яйця вилупилось ось це єдине гусенятко. І ось така виросла красива чубата рябенька голуборяба гусочка. Так, тут їдять мої курочки. Оцей півник сліпий на одне око. Все було нормально, потім щось у нього приключилося і одне око в нього просто пропало. Не бачив він на одне око. Його там немає. Курочка орловська ситцева. Індики, червоний бурбон індичка ось це. А це в мене узбецькі паливі. Це мій подарунок інкубаційним яйцем. Дуже красиві індички. Їх у мене 5 було вивелось і 5 в мене їх і є. Так вони в мене і зберігаються. Тримаю я їх уже 3 роки. Вивелись вони в мене ще вдома, і так зі мною вони вже переїхали на третє місце проживання. Перше було у нас вдома, друге було у нас перший будинок зйомний, а тепер у нас другий.
Зйомний будинок, і вони подорожують зі мною. Давно в мене їх вже хотіли викупити. Індик у нас був червоний бурбон. Індика, на жаль, собаки роздерли. А тепер попробуємо тримати ось такого індика голубопалевого. Голубий з коричневим таким відтінком, такий красунчик. По них також будуть інкубаційні яйця. За індиками питають і є за ними попит. Точно так само, як за гусьми, бо індики прості такі зараз вже можна також сказати, занесені до червоної книги. Більшість людей переходить на бройлерних, і я їх розумію, але від породних також не відмовляюся. Курочки Михеленська зозуля, чубаті, бородаті, лахматі і всякі різні. Але курочок в моєму господарстві стало набагато менше. Чому? Тому що не хотів розказувати, але присутній такий момент стався в моєму господарстві неприємний. Бродячі песики. Вони не бродячі, вони живуть у нас тут в селі в однієї жінки, вона їх годує, вони живуть в неї в будинку, але коли вони виходять на вулицю, то вони роблять шкоду. А коли ти кажеш їй, що ваші пси трішечки там почудили, ну трішечки так десятка три, а то і чотири положили, то вона каже, це не мої собаки, це люди їх пооставляли, вони до мене прийшли. Жінка така, божий одуванчик, нічого їй поганого не скажеш, не зробиш. Але з оцими псами це вже не перший рік. Ще коли я проживав в Зятях, вона тут недалеко по сусідству живе, то ті пси також приходили неодноразово і робили таку шкоду. І правда, люди оставляють тих собак, вона їх приючує, принаджує, вони в неї живуть, але потім роблять ось таку шкоду. І це все серед білого дня. Йдеш на роботу, а вони собі тут починають шаманити. Писали там мені в коментарях, що коли я знімав відео про збитковість чи незбитковість утримання сільського господарства, написали, що ще є таке, як хвороби, і там в людини однієї 50 голів від 2 місяців до дорослих курей пішло. Я вам хочу сказати, що це страшна, звичайно, історія і сумна, але хто не тримає, той не страждає.
В мене був такий рік, що пішло не 50, а 500 голів птиці. Це тільки те, що можна було порахувати. Не зрозуміло, чи це хвороба, не зрозуміло, чи це вірус, не зрозуміло взагалі, що це. І також різновікової птиці, в основному кури. Тому що хто дивився мої відеоролики раніше, хто зі мною на каналі давно, ті знали, що ще коли в мене були корови, корови йшли на все літо на поле, а в приміщенні, де корови, і в брудерному моєму приміщенні в мене підрощувалась курочка. Потім я цю курочку підрощену у віці 2-3 місяців оптом продавав. І виходило непогано. Собі залишалися, і можна було в роздріб продати, і приїжджали люди з Запоріжжя, в мене забирали цю курочку всю. Так було декілька років. Все було налаштовано, все було злагоджено, але. Тому, на жаль, таке також є. Завжди чистий прибуток і чисту вигоду вирахувати нереально і неможливо, в тому плані, що ти не застрахований і це все не є таким стабільним, як тобі хочеться, щоб воно таким стабільним було. Як не куниця, то ласка, то тхори, то лисиці, то пси, то хвороба, то ще якась зараза, то відключення світла. Та скільки всього може бути, що навіть в голові своїй вкласти нереально. Тому загадувати щось наперед, бігти кудись, особливо в сільському господарстві, це просто нереально. І тут в мене тихий час. Я від них пішов давати курям їсти, пішов кашу мішати, а вони тут залишилися самі по собі. Що вони тут роблять? Вони тут собі тихенько гуляють. Треба зараз наливати воду в тазики. Думав, поїду куплю тазики. Не поїду, не куплю. Поки будемо обходитися тим, що в нас є, там є один тазик на 60 літрів і каструля в них стоїть на 20 літрів. Знову понадирали, тут повишкрібали якогось скла, бутилок, сміття, потрібно його знову йти збирати. Гуси їдять, качки доїдають, клюють буряки, клюють моркву. Так як я вже казав, дуже шкода, що немає гарбузів. Але є сухий жом, буду пробувати парити сухий жом, досипати суху зерносуміш. Ой, старість не радість. Мочити сухий хліб і таке давати нашим курям, качкам і гуси, якщо навчаться, вони також їдять.
А що роблять гуси ось там, де стоїть рябий гусак? Вони в землі вибирають корінці пирію. Вони вже дерева знищили всі, які можна було знищити, тепер вони перейшли до пирію. І достають з землі всяке різне шмаття. Тут його дуже й дуже багато. Сіде гусак поважно собі чап, чалап, чап, чалап. Чалап, чалап, чалап. Ось ідуть комогори. Пані комогорка йде за качуром коричневим. Так, чорноплечий качур їсть буряк. Йому дуже подобається буряк. Комогорка пішла десь. Що ти робиш? Ну, це молодий качур, такий як танк. Я не знаю, скільки його вже кілограм. Це якийсь слон росте. Ціле зерно повибирали, тепер їдять мелене зерно. А чого їдять мелене зерно? Тому що ціле в мене вже на сьогодні я висипав останнє і мають привезти. Зерно йде не по днях, а по часах. Гуси додали трішечки розходів, але собаки допомогли, щоб ці розходи зменшилися. Ось такі справи. Так, де моя чубата гусочка? Ось моя чубата гусочка, там стоїть біля корита їсть. Ось іде молодий гусак. Кошелька в нього немає. Такий красунчик. Ідуть їсти, погуляли, походили. І знову прийшли до корита. Збирають якісь гілочки, трісочки, сміттячко, все щось підзбирують. Каштанчик біжить. Каштанчик біжить по дорозі. Пішов, провідав свого нового друга. А тепер він не має кудою тут залізти, да, каштанчик? Треба йти відкривати тобі ворота. Іду. Біжить по дорозі, паразит такий. Біжить по дорозі, побачив, що я тут сижу, і ось зупиняється, щоб іти йому відкрити ворота. Ти прийшов, ти, шобакен, де ти був?
Ти ходив гуляв? Нагулявся? Щось він не поправляється в мене зовсім. Чи в нього така порода, чи він такий забіджений в мене. Від глистів давав, від кліщів, паразитів, бліхів, від цього він в мене оброблений. Вітамінку ми з'їли. Їмо ми гарно і їмо смачно. Його ж тут люблять всі. Тут же ж половина глядачів тільки за каштанчика переживає. Да? Так що з цим у нас проблем немає. А воно щось не поправляється. Де та жопа? Де жопа? Жопа де? Що, йдеш до хати? Замерз уже? В хаті тепло, горить, да? Ну! Що там, Карамелька скучає за тобою. Карамелька зранку була, полазила по дворі, каже, ну вас в баню по такому холоді ходити. У нас сьогодні 3 градуси тепла, сиро і зовсім некомфортно. От. Була тут краса. Посадив же ж я, до речі, деревцята. Я копав тут ямки, хто пам'ятає. І в ці ямки закопав ось такі красиві деревця. Позакладав цеглинками, щоб кури не дерли. Ну, вони все одно повидирали. Хочу тут поставити досочки і ось так все загородити. І поки воно оце тудим-сюдим, поки походиш, полазиш по тому дворі, поки щось зробиш, і день уже закінчується. Ось чубатий гусак хоче любові з чубатою гускою. Вона ніби й не проти, вона собі сідає, крила розставляє, але ще ж стадо ззаді ходить і починають там щось придумувати. Ну, він, бачу, не здається, своїх намірів не покидає. Так він собі з нею і буде жити. Так, що в нас там не виходить щось? Ну, ззаді ще стоїть така махіна. Вона стоїть, готова спарюватися. Там і комогор ззаді, і холмогор. Всі підійшли і, коротше, спаруватись не вийшло. Всім гарного, мирного, тихого, позитивного часу доби, міцного здоров'я, успіхів, щастя, благополуччя, позитиву, здійснення мрій і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.